Дивіться сьогодні у випуску новин. Міський голова ігнорує громадських активістів. Жителі мікрорайону Скала продовжують ремонтувати дороги. 14 липня у приміщенні міської ради відбулась зустріч мера міста з громадськими активістами, на якій мали обговорити важливі питання, що стосуються нагальних проблем Первомайська. Проте спілкування влади і представників громадськості не виправдало очікувань ініціаторів зустрічі. Члени партії «Свобода», «Правий сектор», «Батьківщина» та громадської організації «Орлик» пропонували міському голові певний формат спілкування, за яким активісти могли б поставити Людмилі Григорівні важливі питання. Але очільник Первомайська чомусь проігнорувала побажання активістів.
Вы нам сказали, да, я готова встретиться, значит, со своими заместителями во второй декаде мая.
Это ваше право.
У нас это записано, вы дали нам надежду на то, что все-таки мы можем о чем-то договориться.
А сколько раз после мая вы встречались со мной?
Прошел май, прошел июнь. В июле месяце мы уже пришли к вам спросить все-таки дату и настоять на встрече. Мы настояли. В итоге вы пригласили ну, людей, уважаемых нашего города. Ну, все нормальные люди. И это здесь собрались нормальные люди. Нам тоже есть о чем с ними поговорить. Но данный формат встречи не предусматривает еще другие какие-то общественные организации. Поэтому пришли только мы. Вопросы, которые мы рассматриваем, вы правильно сказали, ни одного личного. Вопрос воды, вопрос тарифов, вопрос энергоэффективности, вопрос инвестиций, вопрос рынков, вопрос парков.
Чем помешает люди?
Если у нас есть предложения, ну, вы хотя бы их выслушали. Могли бы сказать прессе, что данные предложения глупые, не соответствующие сегодняшнему дню, значит, отсталые, и ну, как-то нас осадить немножечко.
Огласить.
Но вы же даже не даете нам высказаться, вы не даете нам сказать людям, как можно жить.
Замість запропонованого активістами формату питання-відповідь Людмила Григорівна обрала власний – позицію захисту, запросивши на зустріч не тільки своїх заступників, а й прихильників, які всіляко відстоювали інтереси та захищали діяльність мера. Такий формат спілкування не задовольнив активістів.
Я хочу кратко объяснить, почему мы проигнорировали данную встречу с мэром и ее замами. Это была не встреча, это было шоу в представлении Дромашка и титушек. Поэтому нам было неинтересно общаться с титушками. Нам было интереснее общаться профессионально с мэром, ее замами, завотделами, возможно, какими-то специалистами. А с титушками нам неинтересно. Поэтому мы покинули зал.
Голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Первомайську скаржиться, що активісти намагались достукатись до міського голови близько півтора року, але їхні вимоги ігнорували.
Півроку з нового року ми пікетуємо мерію, ми пікетуємо міський виконком про те, що в місті немає ніяких змін, і мерія нас ігнорувала. Нарешті ми добилися того, що виявила мер бажання зустрітись з цими, хто пікетує. Але ви бачили, що в зал прийшли зовсім невідомі люди, зовсім невідомі люди взагалі, які не приходять, ніколи не пікетували. І конструктивного діалогу з ними б ніякого б не вийшло, тому от така от результат, от така ситуація. І балакати з тими людьми, які фальсифікували наш вибір у 2012 році, у 2013 році, балакати з людьми, які возили автобусами тітушок на антимайдан, які мають відношення, пряме відношення до загиблих на Героїв Небесної Сотні, нам просто нема взагалі з ними що робити.
Коли ж зустріч нарешті призначили, виявилось, що компетентних осіб, які б могли відповісти на поставлені питання, не запросили.
Чому ми вийшли? Тому що спочатку була домовлена, що Домашка завжди нас питає, чим ви недовольні цьому місці, чому ви збираєтесь ось біля виконкому? Ми їм кажемо, що ваша команда неефективно керує містом. Вона каже, ну таке не може бути, нам довіряє все місто. Ми кажемо, ми готові вам у дискусії на рівні, ну, на рівні, ну, експертному або навіть, ну, рівні людей питання дати. От піднімаємо проблему, ви кажете, ми цю проблему бачимо так, а ми кажемо, ви бачите неправильно, бо ми бачимо таку цю проблему. Але, як я вже казав, що прийшли люди, ну, невідомі, схожі на тих, що ми бачили на антимайдані, коли ми їздили, ну, ще під час Майдану. Мені з ними немає про що спілкуватися, вони не можуть дати відповіді на ті питання, які ми планували їм задати. А ті люди, які ви повинні були бути, заступники, керівники відділів, керівники комунальних підприємств, їх немає.
Член осередку «Правий сектор» каже, що активісти хотіли донести до депутатів міської ради своє бачення покращення життя у місті, але Людмила Григорівна не вважала за потрібне дослухатись до альтернативних думок.
Проблема в том, что на протяжении длительного периода мы добивались всего лишь одного: чтобы сесть и нормально разговаривать, чтобы нас услышали люди, услышали разумные предложения. Значит, проблема нашего города в том, что власть постоянно врет. Мы хотели в конце концов сесть, нормально поговорить в присутствии вас, в присутствии журналистов, значит, в том формате, в котором мы договаривались с Дромашко, значит, протестующие и руководство нашего города, чтобы прийти к какому-то мнению. Может, где-то наши требования неправильные, может, мы неправильные предложения подаем. Но что получается? Все наши предложения, которые мы подаем депутатам, Для того, чтобы они рассмотрели на сессии и приняли решение, значит, Дромашко просто игнорирует и депутатам не выносит на сессию, а вынести на рассмотрение сессии может только она.
Місто, яке було одним з найперспективніших, врешті стало найдепресивнішою територією, каже Валерій Капралов. І це, на його думку, не залежить від відсутності грошей у міському бюджеті.
Мы настаиваем на том, что ни в коем случае это не зависит от отсутствия денег в бюджете. Деньги не делают деньги. Деньги делают люди. Значит, и в любом случае проблема наших, городские наши проблемы связаны не в отсутствии денег, они связаны в том руководстве.
Активісти все ж сподіваються, що міська влада почує їхні пропозиції і врешті-решт почне діяти.
Просим нас выслушать и заслушать наши предложения, чтобы депутаты решили, надо это городу или нет. А нас не слышат, к сожалению. Вот проблема в чем. Обман, один обман. В очередной раз господа Дромашко обманула. И не нас, она обманула сама себя. Потому что правда, она одна. И как ее ни крути, она все равно правда. Пройдет время, и все люди увидят, до чего довела она город. Хотя можно было давно уже поставить точку и пойти совершенно в другую сторону. Действительно наводить порядок и делать из города город, а не разрушенную территорию.
Жителі мікрорайону Скала вирішили своїми силами навести порядок на рідних вулицях.
Мы своим примером хотим показать, что кроме нас никто не наведет порядок. Если мы сами это не сделаем, то кроме нас никто это не сделает.
Другі вихідні поспіль люди виходять очищати і бетонувати дороги.
Молодежь поселка просто собралась, как бы машины ездят постоянно здесь, бьются. Конечно, ничего не делается, это не только на нашем участке, это по всему городу, по всей Украине. Поэтому решили как бы своими усилиями восстановить, хотя бы ямы полатать.
Латати вулицю Урицького вирішили перш за все ті, кому набридло нівечити власні машини і бачити, як гробиться громадський транспорт.
Мы вот ломали машины, никто не ломал. У меня, например, машины нету, но так же самое надоело вот ездить в автобусах, автобусы не могут переехать. И вот решили мы вот так вот организовать такие вот субботники по восстановлению дорог.
До організованих суботників долучалися практично усі, допомагали хто чим міг.
И проезжие помогали нам деньгами, цементом, помогает нам кто как может. Кто воду носит, кто кормит, понимаете, это же, ну, тоже ж люди работают у нас, но тоже нужно прокормить, правильно? В прошлые выходные у нас работало 37 человек.
Люди вирішили не лише залатати дороги, а й розчистити їх від багаторічного бруду.
Благодаря самоорганизации населения микрорайона «Скала» сегодня проходят работы по очистке наплывов, которые образовались за многие года. Хочется, естественно, поблагодарить их самих и людей, которые дали технику. Большое спасибо Депутату областного совета Кукурузе Александру Вячеславовичу, который предоставил грейдер. За помощью Воронина Бориса Ивановича выделена техника, бульдозер Т-150. Большое спасибо Музыке Сергею Ивановичу, директору коммунального предприятия, который предоставил машину ЗИЛ.
Завдяки наданій техніці роботи по очищенню вулиці Урицького проходили швидше і якісніше.
В прошлую субботу и вот в эту субботу все-таки нам помогла власть. И технику дала он, и заправили.
Працівники управління житлово-комунального господарства також у свій вихідний підключилися до робіт по благоустрою мікрорайону, допомагаючи місцевим жителям.
Большое спасибо всем людям, которые неравнодушны к нашему городу, которые принимают активное участие в этом мероприятии.
Мешканці мікрорайону Скала закликають жителів інших мікрорайонів міста таким же чином самоорганізовуватися і наводити лад у рідному Первомайську.